Поринаю я в океан Святого Духа, жадаю єдності з Ісусом дорогим, пливу на глибину, щоб голос неба чути, дивний мій Творець, захоплююсь я ним. О, Дух Святий, о, Дух Святий, зійди на нас вогнем, як день П'ятидесятниці, наповни ти мене. О, Дух Святий, о, Дух Святий, живи в мені і дій, я віддаю всього себе, тепер я тільки твій. Поклоняюсь я Спасителю Ісусу, Він мене прийняв, такого, як я є, сильно полюбив і спас мою він душу, ходатай сильний Бог, війшов єство моє. О, Дух Святий, о, Дух Святий, зійди на нас вогнем, Як день П'ятидесятниці, наповни ти мене. О, Дух Святий, о, Дух Святий, живи в мені і дій. Я віддаю всього себе, тепер я тільки твій. О, Дух Святий, о, Дух Святий, вогонь твій хай зійде, як день П'ятидесятниці, у славі хай прийде. О, Дух Святий, о, Дух Святий, джерела в нас відкрий, і силою й дарами народ благослови. Поринаю я в океан Святого Духа, жадаю єдності з Ісусом дорогим. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, Алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, слава святому, алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Алілуя, Святому, Алілуia, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віки. Domnul spune, nu te teme, chiar când inima îți geme, El este la cârma ta. Știe când povara e grea, știe de problema ta, frate, nu descuraja. Nu-i problema așa mare și grea, ca Domnul să nu poate rezolva. Hai vino la El chiar acum, Iisus te ajută la drum. Nu-i problema așa mare și grea, ca Domnul să nu poate rezolva. Hai vino la El chiar acum, Iisus te ajută la drum. Iosua când s-a rugat, Dumnezeu l-a ascultat, soarele a stat pe cer. Domnul va interveni, îndurare vei găsi, Iisus te va izbăvi. Nu-i problema așa mare și grea, ca Domnul să nu poate rezolva. Hai vino la El chiar acum, Iisus te ajută la drum. Nu-i problema așa mare și grea, ca Domnul să nu poate rezolva. Hai vino la El chiar acum, Iisus te ajută la drum. Pe Naaman l-a vindecat, la Iordan când s-a scăldat, El lucrează și acum. Cei trei tineri în cuptor L-au chemat în ajutor, Domnul e îndurător. Nu-i problema așa mare și grea, ca Domnul să nu poată rezolva. Hai, vino la El chiar acum, Iisus te ajută la drum. Nu-i problema așa mare și grea, ca Domnul să nu poată rezolva. Hai, vino la El chiar acum, Iisus te ajută la drum. Astăzi nu descuraja, Domnul e de partea ta, El mai face azi minuni. Fă ca orbul ce striga, dă-mi, Iisuse, mila ta, Domnul te va asculta. Nu-i problema așa mare și grea, ca Domnul să nu poată rezolva. Hai, vino la El chiar acum, Iisus te ajută la drum. Nu-i problema așa mare și grea, ca Domnul să nu poată rezolva. Hai, vino la El chiar acum, Iisus te ajută la drum.
І моє слово, чим я хочу поділитися, брати і сестри, хочу поділитися тим, коли ти маєш вопрос або маєш питання, але не маєш відповіді. Коли, може, кричиш до Господа і думаєш, є велике питання, маєш питання перед Господом, але нема відповідь. Що тоді робить? Що тоді робить, коли ти маєш до Господа зов, але нема відповідь? Маєш нужду перед Господом, але нема відповідь. Але відповідь у Господа. Слава Ісусу! І я хочу коротко цим поділитися. Чому? Тому що, брати і сестри, цю проповідь я получив від Господа якраз тоді, коли я мав питання у Господа, я мав нужду у Господа, а так, як будто я відповідь не получав. І кажу: Господи, що відбувається? Чому? Ти же мій Господь, Ти мій Отець, Ти той, який сотворив мене. Я нуждаюсь в Тобі, я нуждаюсь, щоб Ти дав мені відповідь.
І Бог почав проговарювати до мого серця. Слава Ісусу!
Слава.
Тоді, коли маєш питання, але не маєш відповідь, продовжай боротися. Не відпускай руки вниз. Може, тягар великий, може, ситуація тяжка. Я не знаю, може, якась проблема, яка сильно давить на твій духовний стан, на твоє состояние духовне. Продовжай боротися. Прийде відповідь, алілуя! Прийде той, який має силу, щоб визволити, слава Ісусу, тому що Він є наш Господь. І Він, брати і сестри, якщо ми згадуємо про історію Ізраїля, Бог не вивів цього народа, щоб десь закинути в пустиню, в тупік і залишити, щоб ніхто не знав. Ні, у Бога була ціль. А яка ціль? Довести до держави, до страни, де тече молоко і мед. Слава Ісусу! Бог цього зробив чи ні? Зробив. Але питання було в людях. Але питання було в людях, що вони вибирали? І якщо ми читаємо во Второзаконні, якщо не помиляюсь, то там написано, з першого ж дня, як Бог вивів цього народу з Єгипта, народ почав роптати перед Господом. 10 великих чудес. Оцей народ побачив велику руку Божу, як Бог вивів звідти з рабства, з мучення. Але побачили свободу. Але далі у них було питання: перед нами море, ззади нас Єгипет. У нас нема відповідь. Мойсе, що ти зробив? Що ти зробив? Нам було добре там. А разве їм було добре? Тому що Бог каже, таке каже про них: я чув їхній стон, дійшов аж до мене. Це їм добре було?
Я дякую за плін мого життя, за руку, що підтримує в дорозі, за світ душі і світле майбуття, за те, що знаю, щастя моє в Бозі. І кожен новий день, і кожну мить співаю я, як подарунок неба. Моя душа з подякою Спішить лише до тебе, і кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За хліб щоденний дякую тобі, безмежно вдячний я за хліб небесний, яким живу у радості журбі, за джерело благословень чудесних. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За друзів щиро дякую, Ісус, які приймають в простоті сердечній, за їх молитви у часи спокус, за твій спокій і радість безкінечну. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. Я дякую за плід мого життя, мелодію душі, що не змовкає. Тебе я славлю, ти моє буття, і вічності з тобою я чекаю. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба.
Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе.